Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем ЗСУ. За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку. В результаті штурмових дій українські воїни мають частковий успіх в районі Роботиного, завдають окупаційним військам значних втрат живій силі та техніці. За добу втрати ворога вбитими склали 102 окупанти, пораненими 266, знищено 40 одиниць військової техніки противника, зокрема 11 танків, 7 бойових броньованих машин, одна артилерійська система, 14 БПЛА, 7 одиниць автомобільної техніки. Також було знищено 2 склади боєприпасів та 2 інших важливих об'єкти ворога. У Нікопольському районі ворог атакував із важкої артилерії міста Нікополь, Мирівську та Марганецьку громади. Пошкоджено 4 приватні будинки, господарська споруда, газогони. Також ворог скинув боєприпас на Марганецьку громаду з БПЛА. Слава Богу, без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Продовжують свою небезпечну роботу наші сапери на території Новопільської громади. Це Криворізький район. Під час земляних робіт було знайдено та ліквідовано бойову частину від БПЛА «Шахед». Закликаю всіх бути вкрай уважними та обережними. При виявленні підозрілих предметів у жодному разі не чіпати їх, а дзвонити 101 та 102. Що стосується самого Кривого Рогу, то у місті стабільно працює вся важлива інфраструктура, комунальний транспорт, соціальні, медичні установи. Кожен на своєму місці продовжує працювати на перемогу над ворогом. Навіть під час війни продовжуємо створити всі умови для навчання та розвитку дітей. Для цього Кривий Ріг об'єднує міжнародні та вітчизняні організації. Сьогодні разом з фондом ДЖИС, це німецький фонд, відкрили ще один сучасний простір з розвитку і безпеки дітей – стіл HEDS-KR. Хочу зазначити, що подібних просторів по Україні 7 і 2 з них в нашому місті. Вдячний нашим партнерам за таку довіру та підтримку. Ці простори – це не тільки для освіти дітей, а також це і творчий розвиток, психосоціалізація, емоційна підтримка. Загалом для розвитку та змістовного відпочинку дітей у Кривому Розі вже створено 22 сучасні простори дозвілля. Вони розташовані у будинках, в більшості це на базі бібліотек, де є або знаходяться в безпосередній доступності сертифіковані ДСНС укриття. Ще одна гарна новина. Новий навчальний рік розпочався не лише для школярів та студентів звичайних вишів. У Кривому Розі ми відновили роботу університету третього віку. Цей соціальний проект, започаткований Костянтином Павловим, об'єднав представників золотого покоління нашого міста, які прагнуть нових знань та крокують в ногу, як кажуть, з часом. У цей зовсім непростий час ми продовжуємо соціальні проекти, які потрібні людям. І цьогоріч університет вітає 200 нових студентів, тепер за допомогою фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». Дуже велика подяка нашим викладачам та чудовим терцентрам. Впевнений, університетське життя в 60+, коли ти старший ніж 60, буде активне та креативне. Цей курс закінчується 25 грудня.
І з початку січня буде новий курс. Набір 400 студентів. Але попит дуже великий. Тому пропоную всім охочим вже зараз записуватися на наступний рік у терцентрах та виконкомах за місцем проживання. Там, починаючи від уроків по там, комп'ютерній грамотності, там, психології, там, раціонального харчування, закінчуючи скандинавською ходьбою, бальними танцями. Дуже насичена програма. Та про наші мирні перемоги. На чемпіонаті області з легкої атлетики у Дніпрі чудовий результат продемонструвала вихованка ДЮСШ номер 7 Ельза Масійчук. Стала переможницею на дистанціях 400 метрів, 400 метрів з бар'єрами та естафеті 4 на 100 метрів. Вітаю нашу землячку, тренерів, батьків та бажаю нових успіхів. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!